Всім привіт! Ви на каналі Вишивальний Світ, з вами Оля. Сьогодні в відео хочу показати вам свої просування над іграшкою від чарівної країни. Вчора взяла в роботу ось такого оленя. В мене дуже багато позитивних вражень, тож хочу ними поділитися з вами і показати, які після нього слідуючі набори я буду відшивати саме від цього виробника. Коли я відшила грибочки від фрузелка, я вам показувала в минулому відео ось такий фініш. Казала, що мені дуже сильно сподобалось вишивати ниточками по дереву. Навіть не очікувала, що настільки я буду приємно вражена процесом роботи. Але скажу вам, що вишивати бісером по дереву, бачу, мені сподобалось ще більше. Хоча я трішечки хвилювалася, тому що не знала, чи зайде, чи ні, так як в мене трохи наборів вже куплених є від цього виробника, але тільки тепер беру їх в роботу. Почала купувати їх ще минулого року. Скажу зразу про те, що чула від дівчат на YouTube щодо золотого бісеру від чарівної країни. Говорять, що він облазить, багато хто заміну робить, купують якісніший інший бісер. Звичайно, я цього трішки не розумію, навіщо виробник додає в свої комплекти той бісер, який облазить, так як ми купуємо набір, платимо кошти, звичайно, ми хочемо купити якісний набір з якісними матеріалами, щоб нічого не міняти, не заморочуватися. Знаєте, мене це трішечки дратує в наборах, що потрібно десь щось купляти ще додатково і заміняти. Але що я вирішила зробити? Так як в мене є, не знаю, десь до десятка вже наборів від чарівної країни, звичайно, заміну золотого бісера я робити не хочу, тому що це треба влетіти в нормальну копійку, знаєте, щоб на всі набори купити ще якісний бісер гарної якості. Я вирішила, от, наприклад, на оленеві вишити весь золотий бісер, покрити його прозорим лаком для нігтів, самим звичайним. І я думаю, що все буде добре, бісер не буде облазити. <clears throat> Тим більше, що я вчора вже, коли відшивала ввечері ось цей бісер, роги оленя покрила лаком. По-перше, знаєте, це, я думаю, захищає від того, що він буде облазити. По-друге, він дуже гарно тримається. От тут бісер дещо не покритий, він трішки так ще, знаєте, якби, ну так, двигається, да? Хоча я гарно його закріплюю, все рівно він такий, бачите, що його можна ось так потрогати, і він рухається. А вже коли покритий бісер лаком, то він прям дубовий став. Він взагалі не рухається, знаєте, прям так дуже-дуже добре закріплений на основі. Отож, я в такому варіанті покриття бісеру звичайним лаком бачу одні плюси. Взяла самий звичайний лак, який вже 100 років був вдома. Давно його купувала. Він такий нормальний, ще не дуже густий і легко покриває бісер. Покрила ось тут, і мені все дуже подобається. І я вирішила так робити з усіма іграшками, які буду відшивати від цього виробника. Що саме золотий бісер буду відшивати в першу чергу та покривати його лаком. Коли лак добре просохне, буду починати відшивати інші кольори бісеру. Тому що, я ж кажу, мені це взагалі не цікаво купувати так багато на всі набори золотого бісеру і заміняти. Тим більше, якщо купувати від Mill Hill, наприклад, да, золотий бісер, ну, я думаю, це взагалі якби, ну, мене не приваблює, знаєте, покупка заміни нового бісеру, тому що я за ті гроші краще куплю ще якийсь новий набір, який я хочу відшити. І дуже, звичайно, хочеться звернутися до виробників, не тільки до чарівної країни, якщо ви комплектуєте бісером свої набори, будь ласка, кладіть якісний, гарний бісер. Ми, звичайно, будемо краще трішки дорожче платити за той самий набір, але купити якісний, гарний набір з якісними матеріалами, відшивати і не заморочуватися про якісь заміни і все таке. Хочу сказати, що із задоволенням відшиваю цю іграшку, дуже легко йде, навіть не очікувала, що так мені сподобається. Дуже мені сподобалось. Покажу шматочок схеми. Закреслюю, бачите, вчора почала вишивати, закреслюю зеленим фломастером відшиті діляночки. Ну, все просто летить. Не те, що йде в мене, я так думаю, більше часу займає закріпка самої нитки бісерної. Вона тут ось така на бабінці дерев'яній, аніж відшив бісеру. Ну, прям дуже-дуже мені подобається. До таких іграшок вирішила прив'язувати ось такі ниточки. У мене є в червоному, в золотому та в срібному кольорі. Не пам'ятаю, де я купувала, можливо, десь в місцевих магазинах, а можливо, на AliExpress. Вже не пам'ятаю.
Ні, мабуть, в місцевому магазині, тому що тут на українській мові інструкція написана. Так, золотий бісер відшила на цьому олені. Покрию зараз після зйомки відео його лаком. І сьогодні хочу відшити червоний та бордовий бісер. Золотого залишилось ось стільки в запасі. І тут буквально ще трішки на органайзері. До речі, користуватись таким органайзером, він теж від чарівної країни, мені теж дуже сильно сподобалось, тому що дуже легко з нього набирається бісер. Ну, взагалі, просто краса. За рахунок цих пелюсточок, вони такі довгенькі, дуже зручно набирається бісер, прям дуже-дуже сподобалось. Оце, знаєте, на цих позитивних своїх враженнях таких від цього набору захотіла зняти це відео і розказати про свій спосіб покриття золотого бісеру, так як не хочу його замінювати. Як ви робите? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи, якщо ви відшиваєте такі набори, чи ви робите заміну золотого бісеру, чи ви теж чимось його покриваєте. А можливо, взагалі просто відшили цим бісером і не покриваєте, і він у вас не облазить. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас з такими іграшками. Так, далі. Так, закрию, щоб тут не погубився цей бісерочок, закрию органайзер. Так як мені дуже сподобався відшив цього оленя, звичайно, я пішла до своїх запасів і взяла ще декілька наборів для відшиву. І зараз покажу вам, які. Так як олень відшивається бордовим та червоним бісером, я вирішила відшити після нього ось таку ялинку в зеленому бісері. Прямо зараз хочу її відкрити і подивитись на матеріали. Тому що, я ж кажу, сама робота мені подобається з цими іграшками і хочеться зараз їх прям відшивати. Хоча ниткові свої набори теж дуже хочу щодня відшивати, брати в роботу. Але мене прям заворожив цей набор від чарівної країни. От через те я кажу, що я нічого у вишивці не планую, тому що, знаєте, як сподобається щось одне, я прям залипаю, не можу від процесу відірватися. Так, в наборі ось така листівочка іде, паспорт якості.
Сама дерев'яна заготівка. Теж тут дуже зручно на цих заготівках, що от коли пришиваєш великий бісер, є такі маленькі, бачите, позначки, на яку сторону, в яку дирочку має проходити голочка з ниткою. Ну, хто відшиває вперше, наприклад, як я оленя вперше відшивала, то це дуже зручно. Хоча й по інструкції все зрозуміло, але ці такі невеличкі підказки дуже зручні. І, до речі, хочу сказати щодо самої основи ось цієї заготівки. Чую від дівчат, що від деяких виробників, коли вони вишивають на дерев'яних основах, забруднюються ниточки, коли проходять саме через ці отвори. Скажу так, що відшиваю цього оленя, нитка не забруднюється бісерна, вона сніжно-біла так і є. І так само від фрузелка, коли я відшивала ось ці грибочки, теж нитка не бруднилася, основа чистесечка, сухесечка, ну прям дуже було приємно вишивати, і ниточки були чисті. Не знаю, від чого це залежить, чому в одних наборах ідуть основи, де брудняться нитки, але відшиваю другий набір на дерев'яній основі від різних виробників, то все гаразд і мені подобається. І від фрузелка, я ж кажу, все було чистенько, все було добре. Ось така основа йде і пакет з іншими матеріалами. Зараз хочу подивитись на сам зелений бісер. Вже бачу, що він дуже красивий. О, хоч бери вже сьогодні починай вишивати цю ялиночку. Але я думаю, що я завершу сьогодні оленя і вже ввечері приступлю до роботи з цією ялинкою. Ось такий фетровий задник на основу. В наборі йде ось такий гарнесечкий бісер. Боже, який він красивий. Ось такий йде прям темно-темно-зелений. Майже як чорний, коли дивитися здалеку, але це темно-темно такий зелений бісер. Далі йде ось такий дуже красивий зелений, як цей золотий у нас в олені, а це прям такий зелений, теж гарний. І, мабуть, його теж треба покривати лаком. Покрию, щоб потім не хвилюватися. Ну і йде ось такий світло-зелений, салатовий, теж дуже красивий. Ой, яка краса! Круглий такий бісеринки, великі, круглі, такі ніжно-м'ятного кольору, перламутрові, теж дуже красиві. Ця ялинка буде неймовірна. Ну, така сама бабінка з двома голочками, як в попередньому наборі. Тут бісерні голки, такі гнучкі, ними так зручно вишивати. Одна йде трішечки коротша, одна довга.
О, тут є ще 4 білих таких перламутрових великих бісеринки і білий бісер. Теж такий крупний, красивий, він трішки навіть переливається різними кольорами. Білий, але з переливом таким різнокольоровим. Ну і сама інструкція, схемка. Теж така легка, буде все легко, приємно вишиватись, я вже бачу. Клас. Покажу шматочок ось так. Дуже красиві кольори бісеру в цій ялинці, по прев'ю, по самій картинці. Звичайно, тут нічого не зрозуміло, тому що тут така маленька йде картиночка, але я бачу по самих матеріалах, що робота буде неймовірно красивою. Буду брати її після оленя, слідуючу у відшив, і буду з великим задоволенням, звичайно, її вишивати. Слідуючий набір, який я буду брати у відшив теж від чарівної країни, це ось такий ведмедик. Теж купувала його ще минулого року. Зараз відкрию і роздивимось матеріали. Він вже йде прям таким великим. Велика заготівка. Цей ведмедик буде на підставці. Ось так. Прям така велика заготівочка. Знову ж таки, є така гарненька листівочка зимова і паспорт якості. Ну, як завжди, інструкція. І самі матеріали. Зараз швиденько теж роздивимось. Дуже цікаво подивитись на кольори бісеру, які йдуть в наборі. А бісеру тут має бути багато, так як робота велика. Така сніжиночка. Ага, ця сніжинка буде клеїтись ось так на заготівку, на цю підставочку. Мабуть, так, я ж правильно розумію. Далі йде така темно-коричнева фетрова заготівка задник до ведмедика, який теж буде клеїтись.
Тут вже йде дві бабінки з ниточками та дві голочки. Знову ж такий самий красивий білий бісер, який переливається. Темно-коричневий бісер. Дуже красивий такий, навіть не знаю, який це колір, прям такий якийсь світло-гарбузовий, бо він не малиновий, а прям такий світло-кораловий, світло-гарбузовий. Вперше бачу такий колір бісеру. Багато червоного, темно-червоний, світло-коричневий і коричневий бісер. І такі дві маленькі, це не бісеринки, а такі, як два маленькі гудзички чи напівбісеринки чорного кольору, це будуть оченята ведмедика. Ну і також інструкція. Трішки подивлюсь на схемку, теж буде легко вишиватися. Теж, знаєте, вже такі показую свої процеси, які прямо ось на днях буду вишивати. Слідуючий набор, знову ж таки, від чарівної країни, ось такий снігур із калиною. Дуже мені подобається ця іграшка, бачила її в багатьох на ютубі у відшиві. І, звичайно, захотіла собі, купила теж минулого року. Ой, він такий маленький буде, взагалі невеликий. Ну, він швиденько вишиється. Але не дивлячись на те, що це така буде маленька іграшка, вона буде неймовірної краси. Знову ж таки, листівочка, ось така осіння, паспорт якості. Покажу вам картинку поближче. Ось така пташечка з калиною. Так, дивимось складові, дивимось набір бісеру. Для мене це саме цікаве, тому що бісер тут в наборах дуже красивий. Знаєте, я вирішила так розпочати декілька іграшок. Треба жити в наш час кожним днем, брати по максимуму позитиву і радості від цього життя, тому що ми не знаємо, що може бути завтра, так як в нас в країні війна, і дуже багато нехороших речей відбувається, багато чого ми нехорошого переживаємо в своєму житті під час війни. Отож, знаєте, вирішила Навіть в своєму хобі. Подобається, купила і відшиваєш, або купила і маєш в запасах, передивляєшся час від часу і таким чином піднімаєш собі настрій. Хоча би цим себе відволікати, радувати. Так що живемо одним днем і беремо у відшив все, що хочеться. Ні в чому собі не відказуємо і нічого не відкладаємо на потім. От загорілася я роботою, да, з цим оленем і вирішила взяти декілька іграшок у відшив. І я ще вважаю це правильно, нічого не хочу відкладати. Так, до мене подзвонили, трішки перервалось відео, але нічого, продовжуємо далі. Поки світить сонечко, знаєте, на стіл, я зараз в сонячній кімнаті, то дуже хочеться швиденько відзняти і роздивитись цей бісер прямо на сонячному світлі, тому що дуже гарно передає кольори. Так, в нас, значить, в наборі, хоча, бачите, пташечка маленька, але бісеру так трішки є пакетиків. Такий світло-червоний в наборі йде бісер. Ой, це такий красивий, насичено червоний, прям дуже гарний. Чорний бісер. Такий бронзовий, ой, яка красота. Мабуть, теж його треба покривати лаком, щоб він не облазив, тому що це із серії як золотий, і той світло-зелений з попередніх наборів бісер. Знову ж таки, салатовий, дуже красивий. Знову цей світло-кораловий. Ой, яка краса. Дуже подобається. Не знаю, чи на камеру видно зараз всі кольори, але насправді дуже гарний бісер. І два відтінки білого. Оцей білий трішечки з таким срібним напиленням якимось ось цей. Прям трішки такий сіруватий, а цей чисто білий, що переливається. Дуже гарний оченя. А, одне очко пташки буде ось така бусинка. І, звичайно, калина. Ось такі гарні червоні бісерини для калини. Ниточка з двома голочками. Ось скільки в мене вже буде цих голок після <laughs> відшиву наборів. Яка краса! Ой, така красива червона заготівка для пташечки фетрова. Шматочок схемки покажу. Схема. Ой, така вже проста, вона прям, не знаю, навіть дитина по цій схемі вишиє. Дуже проста та зручна схемка. Клас. Оце я загорілась цими наборами. Оце я вже хочу, знаєте, прям всі ось ці набори брати сьогодні в роботу. Але, звичайно, не хочу робити, знаєте, цієї мішанини каламбур з усіма ну, наборами одночасно вишивати, тому що органайзери для бісеру, це все треба ж, да, для кожного набору окремо. Ні, я так не люблю. Взяла один, відшила, потім беру вже інший в роботу. Люблю вишивати один, максимум два набори, не більше.
Ще один набір, який я хочу брати у відшив, щоб він був готовий до Нового року для своєї рукодільної ялинки, це від Dimensions. Ось такий чобіток з ведмедиком, з льодяниками. Теж він мені подобається. Від Dimensions іде серія цих іграшок. Я ще дуже хочу відшити дівчинку в такому світло-помаранчевому платі, але я її ніде не бачу на сайтах, в магазинах. Мені здається, вона знята з виробництва. Можливо, куплю в Амішоп і відшию, подивлюсь. Але дуже хочу. А можливо, десь, знаєте, знайду в інтернеті схемку, підберу нитки і відшию так на пластиковій основі, тому що дуже хочу мати ту дівчинку теж в себе у вигляді іграшки на ялинці. А більше з цієї серії не хочу ніяких іграшок. Зараз відкрию цей набір і подивимось на матеріали. Ого, тут так прям плотно заклеєний пакет, що потрібно аж відривати. Угу, нічого собі. Я, мабуть, буду зберігати в іншому пакетику ці матеріали. В наборі йде ось така пластикова основа для відшиву. Приємна така. Красиві дуже ниточки. Ого, така довга нарізка, багато ниток. Такий маленький органайзер і дуже-дуже красиві кольори ниточок. А, тут два органайзери, <laughs> я не побачила. Два ось таких маленьких органайзери з ниточками. Тому що дивлюсь на телефон, хочу бачити, що для вас відзнімаю, і, знаєте, не все бачу, що тримаю в руках через телефон. Ось такі прекрасні ниточки, дуже прям довга нарізка. Я навіть не очікувала, що в наборах Dimensions така довга нарізка ниток, так як я ще не відшивала набори Dimensions. Оце підкладка така картоночка, саме прев'ю. Дуже мені подобається цей чобіток з ведмедиком. Мені здається, тут ідуть фрузелки ось ці жовтенькі на чобітку, але я, мабуть, буду вишивати золотий бісер. Так буде більш нарядно і святково виглядати сам чобіток. Скоріше всього, я так і зроблю. Так, ну і, звичайно, інструкція, схемка. Звичайно, я буду вишивати по паперовій схемі, тому що електронними я ще не користуюсь, в мене нема програми електронної для відшиву наборів. Так, ну така нормальна схема. Думаю, справлюсь.
Так, і ще один набір, який в мене прям є в планах цього року відшити до Нового року, це ось такий сніговик. Він взагалі-то йде від Dimensions, але я купила від Amishop, китайського виробника, тому що від Dimensions я ніде їх не бачу в магазинах наших українських, а на американських сайтах я не знаю, як там купувати. Я там, не збираюсь поки що нічого реєструватися, купувати. Купила від Amishop таких два сніговички, один з песиком і цей з котиком у мене є. І, звичайно, цей беру у відшив першим. Хоча дуже хочеться й того відшити. Надіюсь, я все встигну до Нового року і буду прикрашати свою рукодільну ялинку такими красивими іграшками. Складові цього набору вже не буду показувати, тому що в минулому відео робила розпаковку цього набору і все там детально показала. Ось такі набори після відшиву оленя я планую брати в роботу. Надіюсь, в мене буде можливість і час це все відшити до Нового року для своєї рукодільної ялинки, яку я вже купила ще в вересні. Вона в мене в упаковці стоїть і чекає свого часу. Дуже хочеться цих декілька іграшок відшити і мати таку красу. Ну що ж, ось таке вийшло в мене невеличке відео, знаєте, спонтанне дуже, тому що коли відшивала цього оленя, в мене стільки було позитивних емоцій, що дуже захотілося поділитися з вами, розказати про покраску бісера лаком, що я не буду замінювати, взагалі про свої емоції від цієї роботи. Дуже захотілося <laughs> взяти інші набори, оприділитися, точніше, які набори буду відшивати далі, звичайно, і теж показати це вам. Ось такі в мене плани на найближче майбутнє в моєму рукоділлі. Хоча, як я вже казала, плануванням у вишивці я не займаюсь, тому що я відшиваю по натхненню та по настрою. От на сьогоднішній день в мене таке натхнення відшивати новорічні іграшки саме бісером по дереву. Хоча, як я вже казала, ниткові набори теж дуже мені подобається вишивати, але вони трішечки почекають, поки що буду робити іграшки ось такі. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Всього вам доброго та до зустрічі в новому рукодільному відео.